Я іду в президенти України.
Кожен школярик, хлопчик або чоловік стикався з моментом, коли він збирає собі новий компуктер. Не просто докидуєш оперативку в старий, а прямо таки з нуля збираєш новий сетап, бо мама дозволила такий подарунок на день народження. Або ти вже дорослий і сам собі його купуєш, але це вже трошки інша сумна історія. Так от, компік – це тільки половина проблеми, бо світові корпорації все ж таки придумали, як можна з тебе викачати побільше грошей. Створили тисячу різних прибамбасів до і так недешевої коробки. Мишка, килимок, клавіатура, навушники і навіть мівіна. І ось ти вже стоїш в магазині або сидиш на сайті і думаєш, як не набрати кредитів або ж навпаки не купити прям сміття. І якщо це відео існує і в назві є слово «Аврора», то можна здогадатися, що в цьому відео я поїм лайн. Я реально візьму найдешевше з магазину, який точно можна назвати бюджетним. Не коли тобі кидають посилання і кажуть, що це бюджетна клавіатура. Ось бюджетна клавіатура, але давайте розбирати мій смітник по порядку. Усі цифри, тобто скільки я витратив на речі у відео, я скажу в кінці відео. А ще додивись до кінця, тому що я скажу, куди я це все потім подіну. Ви на каналі Окріп, і так, замість нескінченної каруселі мемів, в цьому відео ви будете бачити моє лице. Якщо соромитись, я можу не тримати з вами зоровий контакт, я все розумію, ми тільки познайомились. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Я думаю, ми достатньо близько познайомились, настав час перебирати сміття. А може й не сміття, я не знаю, зараз подивимось, бо я навіть поїсти взяв. Я, якщо чесно, трошки боюсь. Взагалі, я обійшов чотири Аврори в себе на районі і думаю, тільки це заслуговує на лайк. Пожалійте мої п'яточки. Я майже одразу підходив до відділу з електронікою і буквально перше, що я побачив, це маус. Маус Optical. Дротова мишка за, увага, сорок гривень. Це навіть не маленька картопля фрі в Макдональдс. Це сорок гривень за реально функціонуючу електроніку. Це сорок гривень за Best Choice. Ну, якщо на коробці так написано, у мене питань немає. А ще мені сподобався цей пункт, який читається як
Фізична арматурна сталь.
І з корисної інформації тут, мабуть, все. Навіть ді пі ай не написали, будемо тестити ручками. В ручках, до речі, відчувається як мишка за сорок гривень, тут реально не обманули. Я її підключив і спробував зробити хоч щось. І як ви думаєте, правильно, один із десяти, огляд закінчено. А якщо серйозно, то реально один із десяти. Факт того, що вона працює, так, це правда. Але я впевнений, що довго ви з нею не протягнете. Ваші нерви не витримують ці постійні зриви і цей плаский низ. Таке відчуття, що їй цієї плоскості замало і вона постійно завалюється вбік. Можливо, це я недостатньо крутий, бо не користуюсь подібною мишкою від Apple, але думаю, що референс за чотири тисячі в руці сидить трішки приємніше. Не бачу сенсу затримуватись на цьому офісному монстрі. Коли у мене є справжнє ігрове рішення, думаю, ця штука точно прокачає ваш скіл в героях, бо це вже сто гривень.
Сто гривень, дякую!
За мишку тієї ж фірми. Сподіваюся, що вона не буде такою ж, просто в іншому пластику, бо тут як мінімум написали про три тисячі ді пі ай, ел ге бе те підсвітку і чомусь розірвану коробку. В магазині, на жаль, була тільки одна така і дочекалась на мене саме в такому вигляді. Добре, що сам апарат цілий і на вигляд він точно виглядає і відчувається краще свого попередника, бо коштував сто гривень, а це вже не жарти. Я підключив, і підсвітка одразу окупила додатково витрачені шістдесят гривень. І зараз без жартів, мишкою за сто гривень можна хоч якось користуватись. Звісно, вона не так точно водить курсор, як ваша за сто мільйонів, на яку треба було взяти кредит, але думаю, до такого можна звикнути. І це навіть не теоретично. Це моя колишня мишка, якою я користувався кілька місяців, бо її попередниця покинула наш світ. Я, звісно, придбав її зі словами «через тиждень куплю нову», але обманув сам себе і прожив з нею кілька місяців. Тому, якщо у вас необхідність перечекати тиждень другий, сміливо купуйте мишку в Аврорі за сто гривень. Але не засиджуйтесь, бо це реально дурка. Ще з історії про мишки хочу сказати два слова про ту, яка на місяць замінила мені мою основну Logitech Logitech, про яку, до речі, теж є відео на каналі, десь, десь тут, можливо, буде, а можливо і не буде. А я експериментнув і вперше покористувався Attack Shark за тисячу гривнів. Радість майже кожного школяра, бо її продажі, як правило, ростуть на Новий рік або на ваш день народження. Ви, звісно, можете сказати, що на якомусь тему взагалі можна знайти за сімсот, і я вас не зупиняю, хоч за п'ятсот на о ел ікс, але сам факт, що якість цієї мишки і її ціна абсолютно виправдані. Ну і ще мені дуже сильно сподобалась концепція цього острівка, зарядки, хаба і підставки одночасно. Думаю, якщо б подібні моделі були з таким острівцем, то ціна була б набагато більшою, бо штучка реально крута. Що? Що ви кажете? Що це за штука на столі? А це просто світильник з дівчинкою окріпа, яку залили смолою і змусили гарно світитися. Кажуть, що замість дівчинки окріпа можна зробити будь-якого вашого персонажа і зробити комусь крутий подарунок. Але це треба перевіряти в описі під цим відео, уточнюйте там. Думаю, логічно, що після мишки йде клавіатура, і саме через неї я бігав по всім аврорам свого району, щоб знайти ігрову. Мене не влаштовували звичайні чорні без підсвітки, це залиште офісному планктону. Я хотів, щоб мій скіл виріс, і я її знайшов. Субо – ігрова клавіатура. Або Кубо. Я не впевнений. Ну, це реально монстр в світі ігрових девайсів. ар джі бі, півтора метра кабель, ю ес бі, розірвана ще в магазині, коротше, усе як я люблю. Погляньте, я її навіть не вмикав, але вона одразу працювала з підсвіткою. Оце я розумію ігровий девайс. Добре, не буду вас обманювати, бо ще повірите. В результаті у мене в руках, тобто на столі, звичайна, дефолтна, желейна, майже безшумна, мембранна клавіатура. Якусь частинку сценарія я писав нею і можу впевнено сказати, що з нею можна жити. Поки під клавішами немає крихт хліба, натискати приємно, але все одно часто стається момент, коли не розумієш, натиснув ти кнопку чи ні. Але кого це хвилює, якщо апарат коштує чотириста гривень? І думаю, щось подібне можна знайти навіть за триста. Я в моменті подумав, що мені робити з цими девайсами.
І думаю, що їх просто вам роздам. Думаю, мова як мінімум про клавіатуру, бо мишка за сорок гривень вам не потрібна. Звісно, девайси не жирнючі, але це набагато краще, ніж просто викинути. І повірте, в когось навіть такого немає. Тому заходьте в Телеграм і чекайте сповіщення про недільний стрім на ось цю дату. І, можливо, покладу вам ще якихось приколів. А де ще ви побачите таку круту підсвітку з різними режимами, а саме з трьома режимами яскравості і пульсацією. Якщо для вас це не круто, вітаю, ви виросли. А для тих, хто може порадіти такому подарунку, знайте, що у вас ще все попереду. Я, наприклад, до сьогодні тримаю біля себе свою першу мембранну клавіатуру, яку я колись купував за, увага, двісті гривень. І не питайте, чому на ній так сильно затертий шифт, я все одно вам не розкажу. Ще на клаві з Аврори є додаткові кнопки, які викликають все і навіть калькулятор, вимикають і збільшують звук. Коротше, якщо це не ідеал за чотириста, я навіть не знаю, що вам в цьому житті треба. Може, килимок з підсвіткою?
Я, якщо чесно, не очікував таке в Аврорі побачити.
І знаєте, в трьох-чотирьох магазинів Аврори були такі килимки, і я подумав, гріх не взяти один, це ж ігровий сетап. Ну і звісно, перше, що мене розчарувало, це мікро ю ес бі. Хоча за двісті гривень треба, мабуть, подякувати, що не на батарейках. Після розпакування він, звісно, хвилястий, але з часом це вирівняється, не критично. Та головне у цьому килимку не поверхня, а підсвітка. Після того, як я її увімкнув, сталося те, чого я не очікував. Я закохався. Не в плані, що в когось з вас, але за лайк можу передумати. Я про те, що мені чомусь захотілося килимок з підсвіткою, бо виглядає це реально як плюс вайб. Мільярд режимів, безліч кольорів додають якоїсь атмосфери вашому місцю. Ідеал, якщо б він був розмірами як мій килимок, і треба придумати, куди сховати дріт. А так, це поки найцікавіша і найприємніша моя покупка, особливо по такій ціні. Ну і зараз я хочу вам признатися, я трошки обійшов правила цього відео. Я не придбав мікрофон в Аврорі, бо його банально там не було. Але який сетап дві тисячі двадцять п'ятого століття без мікрофону, звісно, ніякий. Тому я замовив ось таку паличку-виручалочку. Defender Mic сто сімнадцять. Паличка, яка змусить ваших тімейтів розказувати вам усе, що ви ще не чули про свою маму, через ваш прекрасний звук. Але його ми ще перевіримо. Поки я розпаковую вам це чудо інженерії, скажу, що у мене ніколи такого не було. Ні в дитинстві, ні пізніше, але чомусь я дуже хотів спробувати покористуватися саме таким форматом. У мене сьогодні реально наче день народження, можете привітати мене в коментарях.
Якщо у вас залишилось хоч щось людське.
Ну і думаю, в мікрофоні найцікавіше це звук, і давайте я спробую в нього поговорити, чи зачекайте, може я вже кілька хвилин записую свій голос саме в нього.
Насправді ні, ця паличка сатани звучить саме так, і сказати, що я розчарований, нічого не сказати.
сто двадцять дев'ять гривень були ліквідовані на користь олігархів з компанії Defender. Дякую, респект.
Якщо ти зараз не напишеш коментар з вибаченням, я буду записувати всі свої відео на цей мікрофон.
Я змушу всіх твоїх улюблених блогерів записувати відео саме на цей мікрофон. Твоя мама буде дзвонити через цей мікрофон тобі після школи.
Добре, я знову вас обманув. Я сьогодні негативний персонаж. Я накрутив звук так, щоб він звучав погано, і ви думали, що мікрофон поганий. Насправді ж я був приємно здивований.
Один, два. Запис в мікрофон паличку, який максимально близько до рота. Максимально, максимально. Якщо говорити ближче, то це вже треба буде його з'їсти. Теж мікрофон паличка, але є хоч якась обробка, але це вам не допоможе, якщо ви хочете сидіти в Діскорді.
Звук, звісно, тихий, але якщо знайти правильне місце і підкрутити кілька цікавих налаштувань, то звук буде дуже навіть адекватним. Але зважайте, що в повсякденному використанні швидше за все буде занадто тихо, і вас просто ніхто не буде чути без попередньої обробки. А якщо й материнська плата погана, то і шуми з'являться. Коротше, назбирайте трошки грошей і купіть щось адекватне. Паличку оминаємо. Ну і взагалі, мені здається, що це просто петличка на паличці. Я підключив до комп'ютера петличку подорожче, і звук трішки гучніше, але все одно це петлички. Ну і наостанок я залишив навушники. У мене, звісно, є маршали, але погодьтеся, це ігрова збірка, вони сюди не підходять. А в Аврорі я взяв цілих два варіанти. Перший — це ось такі крапельки за гривень тридцять. Я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, за скільки я їх брав. Але точно пам'ятаю, що колись, років п'ять назад, я купував такі за дев'ять, і в них не працював один навушник. Мені, до речі, повернули гроші, Аврорі респект. Навіть не знаю, навіщо я їх купив. Я з тих людей, які не можуть такими користуватися через те, що вони банально не тримаються в вухах. Пишіть в коментарях, в кого теж така проблема, я сподіваюся, я не один не можу носити AirPods. Я ж не один лох. Дива не сталося, і ці теж не тримаються, але я сильно не засмучений, бо звук там, як би вам пояснити, думаю, по звучанню щось типу такого, і вайба, як у цього котика, у вас не буде. Добре, що я взяв дві пари, і це вже важка артилерія. Pick Me Monster, в якому ви, ймовірно, когось бачили. Краще до людей з такими апаратами не підходити, бо, думаю, ці види досить агресивні. Навушники я обирав по кольору і, на мою думку, взяв найсолідніші – ніжно-рожеві. Хлопці зрозуміють, дівчата, sorry, вам ніхто не пояснить. Ну і, звісно, я їх послухав, і це бомба. За двісті гривень я отримав pick me стиль, плотний бас і загальний респект від мужиків в спортзалі. Я реально не очікував на хоч якийсь результат, але тут приємне здивування. Звісно, носити їх більше десяти хвилин не треба, але все ж таки це найкраща покупка після килимка з підсвіткою. Чи все ж таки може бути щось краще? Якщо я після цього не виживу, відео викладе моя мама.